Чоловік поетеси Олени Теліги Михайло, до речі, Олена Теліга, її справжнє прізвище Шовгенова, вона спілкувалася тільки російською мовою, допоки в кав'ярні вона прийшла, пила собі каву і почула, що біля неї сиділи чоловіки і казали, що українська мова – це мова села. Тоді Олена Теліга була цілковито зросійщеною, говорила тільки російською, але вона, почувши це, її настільки це пригнітило, що вона стукнула а, рукою по цьому столу і сказала: «Стоп, я українка, це моя мова». І після того вона почала говорити тільки українською. От, власне, чоловік поетеси Олени Теліги Михайло добровільно пішов на смерть разом зі своєю дружиною. На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року в Києві німці розпочали другу хвилю арештів українських націоналістів, під час якої була заарештована Олена Теліга. Німці заарештували її дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року у приміщенні спілки українських письменників, якою вона керувала. Соратники Теліги, перечуваючи арешт поетеси, пропонували їй залишити Київ, але вона відмовилася. Коли Михайло Теліга дізнався про арешт дружини, він пішов до спілки і навмисно назвався письменником, аби розділити долю коханої. Обох розстріляли німецькі окупанти в Бабиному Яру. Для нас насамперед Бабин Яр – це, звичайно, страта євреїв, так, нацистами. Але нам теж треба розуміти, що тут там було страчено і сімох або вісьмох українських націоналістів, зокрема серед яких Олена Теліга, знову ж таки наголошую, яка була раніше цілковито зросійщеною, але зрозуміло, що мова має надзвичайно важливе значення і таки повернулася до свого гену і почала говорити українською.